Друзі, всім привіт! Рада вітати кожного на своєму каналі Життя, як воно є. В цьому відео ділюсь з вами рецептом приготування дуже смачної закуски або перекусу, називайте як хочете, під назвою тортилья з овочево-м'ясною начинкою. Це неймовірно просто, неймовірно смачно, а головне, що швидко. Тож, давайте перейдемо до інгредієнтів. Ви бачите, я вже все заздалегідь приготувала, щоб не було зайвих балачок, які ви не поважаєте. Отже, перше це в нас листя салату. Ось так я їх вимила та поклала на паперовий рушник. Далі салатний перець порізати, ну, ось так, пів кільця або ціле кільце, як вийшло. Огірок свіжий. Це в мене кріп, можна використовувати будь-яку зелень. Твердий сир на крупну терку. Це в мене основа, тушковане м'ясо, а саме, друзі, я протушкувала фарш, в мене був свино-яловичий, з морквою та цибулькою і з улюбленими спеціями. Неймовірно смачно. Саме не смажити, запам'ятайте, а тушкувати. Соус, який ми будемо змащувати тортилью. Сюди в нас входить сметана, майонез, обов'язково гірчиця в зернах, саме в зернах, тому що вона м'яка і не дуже гостра. Трішечки кропу та, друзі, ваші улюблені спеції. Супер! І в нас самі ось такі листи лавашу. Бачите, в вигляді кола. Тож, починаємо готувати. Так, друзі, показую вам приклад на одному листку. Далі все зроблю і буде вже остаточний результат. Беремо лист, розрізаємо ось так одну половинку тільки і все. Далі будемо змащувати соусом, який ми зробили. Ось так гарненько. Беремо салатний перчик, сюди кладемо. Далі огірочок. Тобто, умовно ділимо весь цей лист на чотири частини. Далі начинку нашу, лист салату та твердий сир, трішечки зелені.
І починаємо загортати. Однією рукою не дуже зручно, але я вже буду намагатися. Ось так. Такий конвертик виходить. О, бачите? Нічого не розпадеться, тому що ось тут все закрито. Отак, друзі. І на сухій пательні десь по хвилинці з кожної сторони ми будемо її прогрівати. Так, друзі, ось у нас кінцевий результат. Вийшло в мене п'ять штук тортильї. Зараз буде саме цікаве, це дегустація. Вони ще гаряченькі. Дуже смачно. Друзі, вон бачите, скільки всього неймовірно. От знаєте, дуже велику роль відіграє ось ці всі спеції, гірчиця та й загалом соус. Це дуже смачно, ніжно, соковито. <laughs> Неможливо з'їсти один шматочок. Хочеться їсти далі і далі. Обов'язково приготуйте цей рецепт, тому що це просто космос. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, обов'язково поставте лайк та не забудьте підписатися на канал. Ну а я вам бажаю всього найкращого і вже зустрінемось в нових відео. Всім бувайте, па-па!